З чого я це взяв, спитаєте ви? Я, <laughs> чесно кажучи, не знаю. Інші віскі чомусь брудні і чомусь важкі. Його хочеться пити ще і ще. В кожній бочці, в якій довитримувався цей віскі з-під вина, було пару літрів вина. Повна фігня. Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі АлкоТренер, і сьогодні ми, як завжди, вирушаємо в подорож. На цей раз доволі звичний маршрут, але дуже незвична точка призначення. Це в нас дистилерія з Лоуленда, і причому, що це не Auchentoshan, тож має бути цікаво. Як бачите, любі друзі, поки календарна зима не завершилась, продовжую радувати, я сподіваюся, що радувати вас ось цими промінчиками ялинок, гірлянд та зимової настрою зимової казки та новорічних свят. Сьогодні на огляді в нас ось такий красивий реліз від дистилерії Bladnoch. Це в нас Bladnoch eight years Double Matured, що б це не означало. Але ми сьогодні розберемося, що саме це означає. Перш ніж почнемо розбиратися, давайте покажу вам, наскільки по-багатому, наскільки красиво виглядає цей реліз. Я вам скажу, що пляшка дуже важка. Забігаючи наперед, скажу, що ось я не буду її викидати. Вона сто відсотків в мене ще послужить ось у вигляді якогось ось такого декора, або якогось іншого, ще подумаю, як це можна зробити, або в мене це буде такий собі ботл для того, щоб збирати усі недопитки і робити свій власний продукт. <laughs> Знаю, що хтось так робить, ось, можливо, це, цей ботл стане для мене тригером, щоб так само так робити. До речі, друзі, напишіть в коментарі, а як ви е, приспособлюєте якісь прикольні класні пляшки, які вам сподобалися, ви не захотіли їх викидати, що ви з ними робите? Е, я навіть бачив, здається, це Роман про віскі. Якщо раптом Рома дивиться, Рома, привіт, він, е, типу, приспособив пляшку під лампу. До речі, також цікава ідея. Хоча ось таке багато не хотілося б різати. Отже, любі друзі, як завжди, поки я відкриваю, наливаю, закриваю, якось несерйозно, а ну. Ну, все ж таки несерйозно. Поки це все роблю, від вас попрошу, як завжди, лайк, підписка
Швидкість один двадцять п'ять або півтора.
і подумати щодо коментаря. А ми з вами поговоримо про цей реліз. Ну, як я вам вже сказав, дуже по-багатому, дуже важке, товсте скло. Це прям не пляшка, це справжній фужер. Е, велика така е, кремезна пробка е, з ось буквою Б е, латинською, як типу їх іерогліф, такий знак. Е, пробка сама — це пресована крошка, вона доволі туго заходить, і вона ось навіть, щоб вона, знаєте, до кінця зайшла, треба додавити, але при цьому ось такого е, характерного звуку при відкритті чомусь немає. Е, давайте поговоримо спочатку про базове налаштування, що це взагалі в нас за реліз, і потім трошки ще пофілософствуємо з приводу його родини, а саме Лоуленда. Отже, в нас тут, якщо я не помиляюсь, сорок шість і сім, давайте ще раз глянемо, так, сорок шість і сім відсотків алкоголю. Зазначено, що тут не було а, кольору, тобто natural color. Е, при такої, е, при такій міцності, скоріш за все, тут не було холодної фільтрації. І double matured означає наступне. Цей віскі було витримано якийсь час в екс-бурбон бочках, і потім його було довитримано в бочках з красно-червоного вина. Разом витримка виходить у нас вісім років, не знайшов інформацію в плані пропорцій. Скоріш за все, все ж таки, більшість часу, я не знаю, там шість, шість з половиною, сім років віскі витримувався саме в екс-бурбон барел, і потім вже проходив до витримку короткотривалу в бочках з-під вина. З чого я це взяв, спитаєте ви, я, <laughs> чесно кажучи, не знаю. Але мені чомусь здається, що ось, типу, дуже довге перебування віскі в бочках з-під вина, з-під вина не дає йому чогось надлишкового, так? Чогось там вау. А, а ось коротке таке, якщо бочка свіжа, або якщо з неї там якось підшаманили її по, я не знаю, ну ви самі знаєте, що наразі роблять з бочками з-під хересу, та я думаю, з бочками з-під вина також, то ось короткотривалий такий контакт може додати е, напою якихось е, таких яскравих е, винних або ягідних нот. Така історія. Е, обіцяв я трошки пофілософствувати е, щодо взагалі Лоуленду. Ну, колись Лоуленд — це в плані виробництва віскі було місце, яке таке буркотіло, яке кипіло виробництвом. Наразі не так багато дистилерій є активних на Лоуленді. І я ось, наприклад, навіть не знав жодної, окрім Окентошена, допоки не познайомився з цим віскі. Напишіть в коментарі, чи знаєте ви, ну тільки не підглядаючи, якісь інші дистилерії, окрім Окентошен та ось цього товариша, які наразі функціонують в Лоуленді. А, а можливо, ви навіть куштували якісь продукти з таких дистилерій, то це було б дуже цікаво почути. Я, до речі, ще коли працював фітнес-тренером, Колись спілкувався зі своїм там клієнтом, ну, типу, чим ще займатися між підходами, як не говорити про віскі. І заговорили про Лоуленд, і він мені каже, ну от а що роблять на Лоуленді, окрім Auchentoshan? І я такий, да фіг знає, можливо, нічого не роблять. Ну, потім я типу, вже, вже коли з цим е, познайомився, тоді я вже там погуглив, поцікавився і знайшов ще кілька дистилерій. Е, але такий, е, як це сказати, funny fact, так? Е, і ще одне вже більш до філософства. Е, типу, е, чим характерен взагалі історичний Лоуленд? Це віскі, які не важкі, не димні, не торф'яні, вони більш такі, типу, мають бути легкі, більш якісь трав'яні, можливо, так? Наприклад, той самий Auchentoshan взагалі тройна дистиляція практикується. І ось, типу, цікаве питання, а чи можна такий віскі зробити достатньо глибоким, достатньо, ну, знаєте, ну, типу, різноманітним можна, а ось достатньо глибоким і достатньо насиченим. Чи можна такий віскі зробити? Умовно кажучи, димний віскі зробити насиченим, ну, взагалі easy катка, так, нема питань. А, ну, там, якісь, я не знаю, зі Спейсайду, коли там багато меду, багато там квітів, ну, наче також не складно. А чи можна ось такий віскі зробити насиченим? Хоча, е, так само чудове питання, чи зобов'язані всі дистилерії Лоуленда саме бути ось такими легкими, типу, не всі ж мають тройну дистиляцію робити. Ну, отже, сьогодні познайомимося з цим товаришем і е, маю надію, що знайдемо певні відповіді на ці запитання. Як завжди, роблю ковток води і починаємо дегустацію. Отже, що нас тут очікує на аромат? До речі, взяв найменшу дегустаційну рюмку, ось якби трошки попереджаючи цей момент, що може віскі бути ненасиченим, а ось з цієї дегустаційної рюмки відкривається навіть, знаєте, <laughs> навіть сталеві замки відкриваються з цієї рюмки, а ось віскі так сто відсотків має відкритись. Отже, на аромат. Я, до речі, ще навіть не почав нюхати, тільки взяв рюмку в руки, а вже відчуваю такий приємний фруктово-ягідний аромат. Ну і, мабуть, це перше, що нас тут зустрічає. Ну, прикольно, я тут відчуваю такі м- ягідно-винні ноти.
Насправді, коли на пляшці бачиш, типу, до витримку в вині, очікуєш все ж таки спочатку отримати все, що дає не вино, і потім нюансом отримати вино. А тут ось прям такий е, ягідно-винний профіль. Як би це правильно охарактеризувати, е, ось всі ми знаємо, як пахне суниця, е, так? Це доволі такий, е, ну, легко запам'ятати аромат. А ще є аромат, як пахне суниця в червоному вині. Типу, це не один в один суниця, але це щось таке, що дуже, ну, якби профіль, солодкий профіль таких е, ягід, який нагадує суницю, ось це е, часто буває в червоному вині, і ось це перше, що я тут відчув. Е, тут є така солодка м, і м'яка карамель. Е, цей віскі дійсно такий не, знаєте, не важкий, не гряз, не брудний, він такий легкий і чистий. Карамель, суниця, можливо, вишня, є такі трошки в гірчинку нотки, як від ем, типу кісточки з, з вишні. Є якась така трошки свіжа трав'яна тема, але не така свіжість, як від м'яти може бути свіжість. А ось, знаєте, якась лугова трава, не пряна, не духмяна, а просто ось така свіжа зелена трава, е, ягоди. І потім все ж таки вступає в роботу, мабуть, що бурбонна бочка, бо тут є така карамель, вона, знаєте, не пересмажена, вона не дуже така забита солодкостю, вона не хімозна, вона легка, приємна, солодка. Ось дійсно, що можна сказати, що ось цей віскі, він такий собі, ну, типу, чистий, так, і легкий. Ну, в тому плані, що не те, що інші віскі чомусь брудні і чомусь важкі, але, ну, він такий дійсно, ось як і очікуєш від Лоуленда, що він такий якийсь легкий, вершковий, повітряний. І в цьому, знаєте, є все ж таки якийсь шарм. Давайте спробуємо на смак.
Тут навіть в смаку відчутна ось ця суниця. Тут жодних поколювань, сорок шість відсотків алкоголю, але він такий солодко-винний, дуже м'яко заходить, дуже легко. І в роті від нього лишаються такі таніни, які лишаються від е, такого, знаєте, насиченого там напівсолодкого червоного вина, е, коли ось ця насиченість, вона не за рахунок того, що туди там цукру додали, а за рахунок того, що це дійсно був класний виноград, і з нього дійсно вийшло зробити е, класне вино. Давайте ще раз. Ось, до речі, після того, як скуштував, я ось якусь тему таких винних танінів та трошки дерева і навіть в ароматі відчуваю. Він дуже легко, дуже м'яко, дуже приємно заходить. Його хочеться пити ще і ще. Я ось все ж таки пуку не виходить. Я ось, друзі, з вашого дозволу, або без нього, ще собі трошки налью. Він реально приємний. Давайте трошки більше про свої відчуття, а то я просто нахвалюю. В смаку тут є ягоди, тут є ось цей винний профіль. Що я відчуваю більше за все, ось ця суниця, але не свіжа суниця з грядки, а суниця, яку зазвичай відчуваєш в червоному вині, плюс дуже м'яка, солодка, але така ненав'язлива карамель і легкий такий шлейф типу таніни від вина слеш дерева, але не насичене дерево. Тут є така, знаєте, флешбек к бурбону. Давайте я ще зроблю ковток і е, спробую розкрити ось цей флешбек к бурбону.
Все ж таки, перш за все, це такий фруктовий віскі. Ну, неправильно кажу, все ж таки це ягідний віскі, так? Але ось карамель від бурбона в ньому також є. І про що я думаю, коли куштую, ось тут є такий, така ну, солодка карамель без хімозності, яку я очікую відчути, коли я купляю бурбони не за чотириста п'ятдесят гривнів, а трошки дорожче. Так? Тобто я очікую, що в мене все ще буде солодкість ця карамелі, притаманна бурбонам, але там не буде зайвої кислинки, зайвої химозності, ось цього ацетону, ось цього там маринаду з огірок, а буде ось просто те, що приємне з бурбонах, в бурбонах воно буде більш насичене. І ось в якийсь момент, коли я куштую цей віскі, після того, як перший аромат, перший шлейф ягід проходить, я тут відчуваю таку солодку приємну карамель, яку я хотів би очікувати, точніше, хотів би отримувати в більш дорогих бурбонах за базові, і яку я точно пам'ятаю, що я її відчував в бурбоні Knob Creek. До речі, там також була ось ця тема вишні та косточок з вишні. І тут щось я схоже відчував в ароматі, то ось, знаєте, щось тут все ж таки є. Можливо, тут була якась дуже крута бурбонна бочка, можливо, це просто якби віскі з лоуленда, дистиляти з лоуленда так працюють, але це точно тут є, не треба це заперечувати. Зробив останній ковток, щоб максимально провідчувати післясмак. Тут післясмак один в один, як від, знаєте, червоного вина, яке побувало хоч трошки в бочках. Такі таніни е, разом з деревом, але це не якесь там червоне дерево з коньяків або з бренді. Це не якесь там насичене таке дерево з, там, з пілорами з бурбонів. А це такий легкий нюанс древесний, який я навіть складно якось, е, типу, більш поглиблено про нього розказати. Але це, ну, це дуже приємно. Насправді це дуже приємно. Якщо підводити ітоги, любі друзі, цей віскі дуже легкий, я сказав, що він чистий, він, можливо, не достатньо насичений комусь е, буде, так здаватись. Але при цьому, ну, типу, це, мабуть, що такий все ж таки шарм віскі з Лоуленда бути недостатньо насиченим. При тому, при цьому всьому в ароматі є певна різноманітність, і, ну, це дійсно Це дійсно цікаво і це дійсно неочікувано відчувати ось такі речі, як таніни вина, так, як солодкість там суниці в віскі, не в вині, не в коньяках, а саме в віскі. В смаку він був не такий різноманітний, але все ж таки він був доволі ягідний, розкривались таніни, і в після смаку знову ж таки були, були ось ці е, таніни від вина. Я дуже сподіваюся, що все це було досягнуто за рахунок класної роботи з дистилятом і з бочками, а не за рахунок того, що в кожній бочці, в якій довитримувався цей віскі з-під вина, було пару літрів вина, і воно так чудово спрацювало. Але, знаєте, при всьому цьому хочу сказати, що я колись експериментував і брав не дуже смачний віскі і додавав туди, ну, типу, на чотири частини віскі одну частину доволі дорогого і смачного хереса, і в мене виходила, ну, типу, повна фігня. Тому, вибачте, <laughs> наміксувати це ж треба, якби трошки, знаєте, розуміти, що ти робиш. Ну і, мабуть, що останнє, про що ми поговоримо, це вартість цього віскі. По червоним цінникам його можна купляти за три тисячі з хвостиком, це там три сто, три триста. По білому ціннику чотири, чотири п'ятсот, ну якісь скажені буквально ціни, за які б я його не рекомендував брати. Якщо говорити про якісь рекомендації, насправді це, це дуже складно, тому що ось дивіться, ось кому сподобається цей віскі. Люди, які звикли пити шотландські віскі, які насичені, які там, я не знаю, з Айли димні або з Кембелтауна там солоні морські, і вам потрібна насиченість, ось тут її не буде. Люди, які звикли там пити віскі з якогось там спейсайду, різноманітні, дуже-дуже багато всього намішано, все одно це віскі насичені в своєму смаку і ароматі. І ось тут такої насиченості не буде. Так кому ж це підійде? Ну, людям, які шукають чогось, якогось нового experience у, це однозначно підійде. Ось я, типу, не очікував взагалі чогось такого отримувати від цього віскі і отримав, мені це сподобалося. Е, можливо, це сподобається людям, яким, знаєте, ось базові віскі здаються дуже насиченими, і їм хочеться чогось такого легкого. Ось я себе зловив на думці, що я пив, типу, новий шістнадцятирічний Glenmorangie, який називається е, Нектар, так, або щось там таке. Ну, пам'ятаєте, там був е, Я вже не пам'ятаю, Нектар Діор або щось таке, а потім його переробили, і ось там є зараз така шістнадцятирічна версія, яка типу з витримкою в вині, і він був такий дуже-дуже легкий, солодкий, літній. Ось це ось щось таке. Якщо вам подобаються ось такі профілі, не насичені, не важкі, більш такі повітряні, більш винні, більш ягідні, сто відсотків вам це сподобається. Чи адекватно три тисячі, навіть більше, за ось восьмирічний реліз? Це, це хороше питання. Я ось не впевнений, щоб я б, скуштувавши це і відчувши всі ці вау-ефекти, захотів би ще раз там три триста витратити на ось таку пляшку. Я цю пляшку купляв не повну, відкрив вам секрет, це я з товаришем купляв на розпил. Ось в такому плані точно є сенс купляти цей віскі, але все ж таки ось я пропагандую, знаєте, не відливанти, не п'ятдесят шкалик на п'ятдесят мілілітрів, а все ж таки купляти більше, там двісті-триста, щоб встигнути, типу, розкуштувати. І в цьому плані цей вас віскі точно якби подарує вам нові е, якісь емоції і точно запам'ятається. Якось так. Отже, любі друзі, наприкінці попрошу вас, якщо ви куштували якісь віскі з Лоуленда, обов'язково напишіть про це в коментарі. Якщо ви ось цей куштували, буде супер топ поспілкуватися про нього. Ну і, як завжди, не забувайте підтримувати зе ес у, споживати відповідально і до нових зустрічей на каналі АлкоТренер. Всім па-па!